Вітаю! Сьогодні 23 листопада 2025 року. Отримала я посилку, але не з трояндами, а з плодовими рослинами. Тут черешня Регіна, ну така черешня чудова, такий саджанець, ось тільки подивіться. Прям гарнюча. Регіна називається. Це черешня пізня, пізнього дозрівання. У мене є дві черешні. Ну, та рання, мабуть, одна середня, ну а це пізня. Гляньте, який корінь, все як чудово замотано. Ну, я вражена цим. Вон там і нюрочка десь лазить. Теж все перевіряє, контролює, вона завжди любить все передивитися. Я вражена цим саджанцем черешні, чудовий. Отримала я все від Garden Nike Centre. Я напишу назву цього розсадника. Сокиряни, із Сокиряни там написано. І два колоновидних персики. Один медовий називається, бо у мене були, ну щось вони не прижилися. І один великий є персик, але він щось теж. Ось який корінь. Ну, мабуть, хороший, гляньте, який. Що ж, длинний. Длинний, який, ого. Ну, наверно, так і повинно бути. Так, ось. Потім ось. Ну, цей менший персик. Це бургунді. Персик теж колоновидний бургунді. І, здається, обидва, ні, не пам'ятаю, пізній чи ні, не пам'ятаю. Я в описі напишу під відео, який він ранній чи пізній. Ось емблема цього, отаке там деревце, і он написано, не видно воно добре. І я замовила ще дві смородини. Я в неї попитала, яка солодка, і вона написала, що, ну, власниця, що солодка Краса Львова. Я замовила два саджанці по 80 гривень кущі. Але так як у них вони закінчились, вона на мені написала, що я вам дві кинула маленьких просто в подарунок. Так що це просто подарунок, а так по 80 гривень кущі. Ну, я б воліла, щоб це були <laughs> справжні здорові кущі. Ну, маємо, що маємо. Ну, посаджу такі маленькі. Деякі такі і продають взагалі кущики. А це ж все ж таки в подарунок. Два. Краса Львова називається. В подарунок, воно написано.
Подарунок. Так що ось такі рослини я отримала плодові. Були всі дуже гарно запаковані. Подивіться, яка ж вона широка, ця черешня, а воно ж було отак все зв'язано цим, заклеєно, як воно називається? Віть, як називається?
Скотчем. А, пленкою.
Скотч. Скотчем було отут угорі. Потім
Пленкою чорною.
оцим ось картоном, а потім ще в чорній оцій плівці. А корінь, он, бачите, і земелька, і якась терса, чого там тільки нема. Все вологе, все чудове. Ну, так що я в захваті. Мені все подобається. Ну, цей не дуже великий. Ну, може, в них, може, він так розвивається не дуже. Ото й більший персик. Ну, не все ж коту, як я кажу, маслениця. Чудово. Зато саджанець черешні, ну, прям, мабуть, трьохрічний точно, може й більше. Дякую за перегляд. Всіх гараздів вам. І дякую всім нашим українським воїнам, особливо на нашому сумському напрямку.